Вітання кожному. І сьогодні ми поговоримо з вами про доволі цікаву тему в патологічній фізіології, про вплив невагомості на організм людини. Хочу розпочати з того, що першим та єдиним космонавтом в часів незалежної України є Леонід Каденюк. Разом із американською командою він пробув у космосі п'ятнадцять діб та п'ятнадцять годин. Помер він доволі рано, у віці шістдесяти семи років. І погодьтеся, що для такої професії, як космонавт, куди відбирають доволі таки витривалих людей, померти в шістдесят сім років є доволі рано. Причиною ж його смерті стали серцево-судинні захворювання. І тут важко сказати, чи була його кар'єрою, чи була його кар'єра тригером розвитку ось цих серцево-судинних захворювань. Це питання спірне, але дійсно прослідковуються певні е, зв'язки, які саме зараз з вами обговоримо. Ну, перш за все, які порушення розвиваються і чому? Невагомість – це є такий стан, коли гравітація вона повністю відсутня. Наші е, провідні шляхи, такі як спіноталамічний, наприклад, або пропріоцептивні шляхи Голя і Бурдаха, вони, звичайно ж, настроєні на вплив гравітації, і внаслідок цього ми відчуваємо власне тіло. Коли гравітація відсутня, то, звичайно, що вони не до кінця розуміють, що з нами відбувається. Внаслідок цього виникає порушення аферентації, і це відзначається розладами чутливості, такі як дезорієнтація або ж ілюзорні відчуття. Не уходить осторонь це і вестибулярний апарат, який також знаходиться в шоці від всього, що е, відбувається. І відповідає він нам запамороченням, нудотою, блювотою і е, різними вегетативними проявами по типу підвищення частоти серцевих скорочень і зміни артеріального тиску. Але що зумовлює розвиток серцево-судинних захворювань в майбутньому? В умовах е, відсутності гравітації, в умовах невагомості, збільшується кровонаповнення судин верхньої половини тіла. Якщо відзначається останнє, то відбувається більше припливу крові до серця. Значить, перерозтягуються камери серця. І ось це перерозтягнення камер, воно призводить до е, виділення натрійуретичного пептиду. Ми пам'ятаємо, що натрійуретичний пептид забезпечує натрійурез, тобто виведення натрію із сечею, а разом за натрієм, за однією молекулою натрію рухається двадцять молекул води, що в свою чергу послугує для зневоднення. Ось це зневоднення, воно призводить до того, що зменшується венозне повернення до крові, і тим самим створюються всі умови для атрофії міокарду і розвитку подальших серцево-судинних захворювань.
Але не одним серцем це все обмежується. Так само в умовах невагомості відзначається зменшена нагрузка на е, скелетні м'язи. Вони не виконують роботу, яку мають виконувати в нормі. Немає опору певного, і це призводить до розвитку атрофії. І за невідомих причин виникає посилене виведення кальцію і фосфору. І це, в свою чергу, веде до остеопорозу. Ну і звичайно, що при поверненні на Землю описані зміни, вони можуть стати причиною розвитку тяжких порушень, такі як недостатність серця, переломи кісток і навіть нездатність виконувати фізичну роботу. Тому е, такі люди, вони потребують тривалої адаптації до земних умов та реабілітації, яка складає від чотирьох до шести місяців. Дякую за увагу.